Клінічні випробування вакцини проти Еболи призупинили у Швейцарії. Таке рішення ухвалили в лікарні університету Женеви, коли у кількох пацієнтів, учасників тестів, виявили біль у суглобах. У різних країнах світу нині випробовуються дві вакцини проти смертоносної лихоманки. Однак зазначені симптоми зареєстрували лише у Швейцарії.
Jusqu'à ce jour, on a
Досі ці ефекти були зареєстровані лише на випробуваннях у Женеві. Можливо, тому що тут, у Женеві, за волонтерами дуже ретельно спостерігають. У нас багато медичного персоналу та лікарів-волонтерів. Симптоми були дуже слабкими і швидко минули. Можливо, ми помітили їх завдяки надзвичайно ретельним дослідженням.
ont été rapportés de manière peut-être un peu plus précise.
Біль у суглобах рук та ніг зареєстрували у чотирьох волонтерів з п'ятдесяти. Випробування вакцини поновлять п'ятого січня. Якщо додаткові тести засвідчать, що симптоми були несерйозними і тимчасовими. Ліцензованої вакцини проти лихоманки, що забрала понад шість тисяч життів у Західній Африці, поки що не існує. Через це лікарі сподіваються на швидкий та успішний перебіг випробувань.